Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відеогляді розглянемо шліфувальну машину від компанії Bosch, а саме модель PSM 200 AES. Відкриємо комплект пакування, розглянемо комплект постачання, приділимо увагу технічним характеристикам та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши комплект пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання йде шліф-аркуш трикутної форми з зерном 80, шліф-аркуш прямокутної форми також з зерном 80, прямокутна шліф-подошва, трикутна шліф-подошва, інструкція з керування, в тому числі українською мовою. Та, власно кажучи, сама шліфмашина. Комплект постачання переглянули, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність 0,2 кВт. Амплітуда коливань 1,8 мм. Розмір шліфувальних пластин 104 см квадратних, дельтаподібна, 164 см квадратних, прямокутна, 92 на 182 мм. Максимальна кількість коливань на хвилину регулюється від 6000 до 26 тисяч коливань на хвилину. Регулювання кількості коливань плавне, має 6 позицій. Оброблювальний матеріал – деревина. Фіксація шліфлиста – липучка. Вага інструменту складає 1,4 кг. Країна-виробник товару – Угорщина. Країна реєстрації бренду – Німеччина. Гарантія, що може надати компанія Instrumentarium, складає 12 місяців та додатково 24 місяці за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch впродовж 4 тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики інструменту, розповімо про його переваги. І перше, що ми бачимо, це власна система пиловидалення з пилозбірником, на котрому встановлений фільтр. Крім того, дану шліфмашину можна під'єднати і до пилососу. Як ви вже певно помітили, для важкодоступних місць є трикутна платформа, а для звичайного шліфування є прямокутна платформа. Руків'я та верхня частина інструменту дуже гарно прогумовані для запобігання його ковзання під час роботи у вас в руках. Також дана шліфмашина має велику кількість вентиляційних отворів для гарного охолодження. Регулювання кількості обертів знаходиться на верхній частині, має 6 положень та є плавним. Також на верхній частині є перемикач робочого режиму, тобто запуск самої шліфмашини. На передній частині інструменту є блокування шліф-платформи. Завдяки цьому ми можемо змінювати трикутну на прямокутну. Переваги та технічні характеристики інструменту розглянули. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту. Друзі, дивіться в коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. Також підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори, якщо сподобалось дане відео. Вам подякував та до нових зустрічей.